Рік назад ми думали, він буде переможний, а насправді він для нас переможний. Ми живі, здорові, держава Україна є, серце України б'ється. Через кілька днів буде Різдво. Різдво – це завжди перемагає добро над злом.
Так розпочав свій річний звіт коломийський міський голова Богдан Станіславський. Спочатку очільник громади відзвітував про кошти на потреби військових, також вручив для коломийської десятки чергову партію дронів.
Ви бачите цифри, яку допомогу ми їм надали, і цього року, саме в грудні, вперше нам вдалося закупити на десять мільйонів еф пі ві дронів за бюджетні кошти, бо раніше цього не можна було зробити. Тому я хочу, полковник Короткий є, хочу вам урочисто передати, вручити оці ці дрони.
Військові з подякою прийняли передріздвяний подарунок.
І приємно усвідомлювати, що поряд з нашим військовим колективом є такий згуртований колектив Коломийської громади, який в любу хвилину може допомогти і духовно, і морально.
Справно платить громада і реверсну дотацію у державний бюджет.
двісті один мільйон гривень – це є реверсна дотація, яку ми що десять днів, вона розбита по десять днів, ми платимо в державу. Навіть зараз, коли у нас забрали все військове Пе Де Фе О, от сьогодні списалося п'ять мільйонів шістсот. Тобто ми двісті мільйонів за цей рік віддали назад державі на потреби, які є, які є потреби держави.
Велику увагу звернув міський голова на безпеку у місті.
Ну, звичайно, ми не забуваємо про безпеку нашої громади. І ми бачимо покращення укриттів, адже укриття іменно того року стало причиною, чи будуть школи працювати в живому режимі, чи не будуть, в офлайн режимі. Тому цього року робота ця продовжилась, вона була дуже актуальна, бо саме пункти незламності, які базувалися саме на тих укриттях, які були в наших закладах освіти і культури. Тому ви бачите перелік, що ми робили в цьому напрямку.
Багато вдалося зробити і для медицини, каже міський голова.
По заявці наших медиків, це бачите обладнання, яке ми купили, С-дуга, яка вийшла стара з ладу, ми купили нову рентгенівська трубка, аналізатор, нове стоматологічне обладнання, клініко-діагностичний центр, який успішно надає послуги нашим військовим.
Опорні заклади освіти громади вдало впоралися з освітнім проривом.
Цього року успішно нам вдалося провести освітній прорив.
Нам допомагав в цьому Павло Шеремета. П'ять опорних закладів взяли в цьому участь, успішно пройшли перший етап і отримали по два мільйони гривень на те, що вони хотіли, для того, щоб продовжити свої профілі покращення навчання.
Зі слів очільника, громада є інвестиційно приваблива.
Ми створили комунальну установу Інститут розвитку громади. Вони вже подали заявок, це тільки заявки, які будуть розглянуті, не розглянуті, не бачили, але ми подали, що вони вже подали на тридцять вісім мільйонів. І далі це вже проекти, які відбулися, і ви бачите на екрані.
Опісля всі бажаючі мали нагоду покласти міському голові запитання. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».